Всім привіт! На ремонті ось така стрекоза, як то кажуть. Kovi е, Super Power Advances триста. Майже новий і вже не їде. Ну, я думаю, що це не від того, що він такий поганий, а моя думка, напевно, що може так він експлуатувався трошки дуже в жорстких умовах, як то кажуть. Проблема, е, акумулятор був сівший, я зарядив. Обгонна муфта крутить. Ну, стартер крутить, обгонна працює, але не зачіпає. Далі в нас кікстартер заклинив і кажуть, що немає іскри. Так що, я думаю, ремонт буде цікавий. Е, сідушку я скидав, бо тому що заряджав акумулятор, бо я не знав, думав, може там може кікстартер заклинив, ладно, вже би хоча б стартера заводився, бо щоб кікстартер зробити, треба розбирати мотор. Ну, це дуже не хочеться, бо тому що я не знаю, чи взагалі до нього є якісь запчастини. Навіть свічку я просто дивився, то тільки свічка іменно до нього йде там, і вона коштує там щось сімсот гривень. Так що таку просту свічку не купиш, вона дуже довга. Дуже довга, тоненька різьба. Е, можна закрутити там від Honda, там після шостої вона трошки коротша, але вона буде схована, трохи не то. Бажано таку саму. Другої я не маю, навіть замовити, треба замовляти. Хотілося б навіть другу свічку. Але свічка робоча, все окей. Так що зараз почну з того. Буду скидати цю частину. Розбираємо, добираємося до обгонної муфти і попробуємо, чи взагалі мотор крутиться, чи він взагалі дав клина. Розбираємо. Все просто, не буду показувати, знімаємо ці всі болтики, все, що тут бачимо. Переключатель. Так, ще не знати, ну, дивимося, чи нейтральна. І викручуємо всі. Знімаємо кришку зірки. Тут у нас магнето, походу, треба буде зараз. А як ми маємо масло злити? Звісно, цю стрекозу теж треба було на щось поставити. Зараз будемо пробувати якось переробляти його, десь підперти того на задньому траверсі, чи де. Десь тут попробуємо його поставити, бо нам треба злити масло. Скорше всього, що тут все разом в маслі плаває. Щоб це узнати, ми легко можемо це подивитися. Просто зняти кришечку. Ух, куди тікаєш? І ми будемо бачити, чи є там масло, нема масла. Масло є, кришечка от в маслі. Так що я перекладаю цю штуку всю назад. Трохи зміщу, щоб злити масло. Зливаємо масло і знімаємо цю кришечку. Покажу вам далі. Скинув кришку, і тут видно, чому не працює бендік стартер і чому немає іскри. Відкрутилися три болта, які тримають бендікс. Це я тільки скинув. От. Один болтик, другий розламало на двоє, третій болтик і дротики від Від генератора. Зато мідь. Жовтеньке, блиститься. Супер. Ну що вам сказати? Мега. Кусочки всякого металу. Ну, це, певно, від катушок так відломало. Супер! Інтересно, а зараз буде копатись чи ні лапка? О! Лапку пустило. Супер. Ну, я так поняв, воно тут десь болт на магнето десь дало клина, і тому воно не копалося. Так, мотор крутиться, все супер. Просто цікаво, чи воно туди десь напхало того желіза, чи ні. Там дивлюся, якісь є. Ну супер. Супер-пупер. Хоч прокладочку без пасти. Не знати, чи вона є в продажі, нема. Все такому. Ну окей, скидаю генератор, скидаю зараз бендікс, походу будемо купляти все разом. Бендікс з стартером. Ой, стартером, з обгонною муфтою, з магнитом і генератором. Купити комплект, закласти і забути про це як страшний сон. І я надіюся, воно заведеться, бо стартер крутить і буде все працювати. І появиться іскра, і пропаде клин той, що був. Так, зараз ще скину магнето, генератор і магнето. І детальніше на столі ще розберемо зараз. Е, розберемо детальніше. Дивіться. Один болт відломався взагалі всередині, два відкрутилися. Ну, я думаю, два відкрутилися, третій воно просто відломало. Будемо міняти обгонну муфту. Він вже побитий. Теж його замінимо. Хіба якби його не було де купити, будемо ну, будемо його ставити, а що робити? Він трохи там позадирений. Там кусок аж виламало. Ну, бажано поміняти. Будемо старатися його замінити. Ну і сам генератор. Він рахується трьохфазний. Ну, на вигляд не є якийсь там дуже особливий, звичайний простий генератор. Ну, не знати, як він тут зійде. Ну, пише, на ньому вибито сі джі сто двадцять п'ять ді дванадцять ікс. Так само, мені здається, ще десь вибито на магнеті. Зараз сяду пошукаю. Мав би знайти до нього запчастини. Будемо зараз міряти, пробувати, штангелем заміряємо всі отвори, чи все сходиться, порахуємо скільки зубів. Все треба перевірити перед тим, як замовляти. Шукаю, замовляю, все прийде, будемо збирати, будемо пробувати заводити і подивимося, як цей. Але це, я рахую, що це є заводський брак. Ну, це вже можна було мопеду два місяці, ну, мотоциклю два місяці. Чи три місяці, я не знаю, ну суть в тому, що він на гарантії ще сто відсотків. Це можна було їхати по гарантії, це все ремонтувати. Це не є якісь там, чи мотор перегріли, чи він без масла їхав. Це просто тупо відкрутилися болти. Але люди вирішили ремонтувати, так що будемо робити.
Крутим далі. Що ж, пройшло декілька тижнів, навіть не знаю скільки. Зібрав це все. Прийшли запчастини. Запчасті теж, повірте, до нього не дешеві. Ну я трохи намахав систему, трошки знайшов інакше. Не в оригіналі, як там все писало, а таке. Але все те саме, все підійшло. Обійшлося тільки замінити ось ця частина, магнето, магнето, статор і магнето. Це тільки дві деталі, які я замінив. Ну і болти. Я знайшов другі, чорного кольору. Поставив на фіксатор, воно відстояло дві сутки, може й три. Все сохло, все, я думаю, буде все чудово. Залив старе масло, щоб повимивало зараз ту стружку звідти і залиємо вже наоборот свіже. Ще не заводив, перший зуп... як тут, запуск показую вам перший. Мені таке вже. О, включаємо і пробуємо заводити. Без поняття. Десь тут підсос якийсь має бути, так? Є тут підсос. Що тут таке? Ручний. Так? Наскільки я розумію. Мав би защолкуватись догори. Ще знати. Чи він крутиться тут, чи що? О, щолкнув! Є підсос. Пробуємо заводити. Так, нема нікого. Скидаємо, вони могли його перекачати. Не знаю, зараз будемо бачити. Довго він не заводився. Може газу треба дати? Іскра є, я дивився. Може бензину нема. Дивимося, чи є бензина. Бо то таке, ну молоді хлопці їздять. Переважно все без бензину приїжджає. Знімаємо. Коротше, ви розумієте? Блін, шкода, що ви того не бачили. Коротше, з лапки я його завів. З лапки він заводиться, а стартера не хотів заводитися. Вже заводиться і стартера. Оце прикол. Не хотів завести стартера. Копнув з лапки, і він завівся зразу, з першого разу. Ну, вже з лапки не хоче. Ну, коротше, йому треба поробити трошки.
Хай трошки проробиться, загріється мотор, має масло, залиємо зараз нове масло і буде все працювати. Я думаю, краще хай без стартера заведеться, ніж з лапки. Але перший запуск був з лапки. Стартера не міг завести. Працює. О. Все, хай працює. Зараз я його прогрію і міняю масло, будемо вже на дворі кататися.